Євангелія від Маттея, розділ 16. І приступили фарисеї та садукеї, і, спокушаючи його, просили, щоб показав їм знак з неба. А він у відповідь сказав їм, як настане вечір, ви кажете, буде гарна погода, бо червоне небо. А вранці. Сьогодні буде негода, бо небо щось червонясто похмуре. То вигляд неба ви вмієте розпізнавати, а знаків часу ви нездатні розпізнавати. Рід лукавий і перелюбний шукає знаку, але знаку йому не дасться хіба що знак йони. і покинув їх, і пішов звідти. Коли перепливли учні на той бік, забули взяти хліба. Ісус сказав їм Глядіть, бережіться за кваски Фарисейської і Саддукейської. Вони ж перемовлялись між собою і говорили Бо ми не взяли хліба. Помітив це Ісус і каже. Чого перемовляєтесь між собою, маловіри? Тому що не взяли хліба. І досі не збагнули. Чи ж ви не пам'ятаєте п'ятьох хлібів для п'ятьох тисяч, а скільки ви кошів зібрали? Ані тих сімох хлібів для чотирьох тисяч, а скільки ви кошів зібрали? Тож як же не розумієте, що я не про хліб вам говорив, коли казав Бережіться за кваски фарисейської і садукейської»? Тоді ті зрозуміли. Щоб він говорив їм стерегтись не хлібної закваски, а фарисейської та садукейської науки. Прийшовши в околиці Филипової Кесарії, Ісус питав своїх учнів: За кого мають люди Сина чоловічого? Ті відповіли: Одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, ще інші. За Єремію або одного з пророків. На вашу ж думку, до них каже, Хто я? Озвався Симон Петро і заявляє: Ти Христос, Бога живого, Син. У відповідь Ісус сказав до нього: Щасливий ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров це тобі відкрили. А Отець мій небесний. Тож і я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, і що я на цій скелі збудую мою церкву, і що пекельні ворота її не подолають. Я дам тобі ключі Небесного Царства, і що ти на землі зв'яжеш, те буде зв'язане на небі, і те, що ти на землі розв'яжеш, те буде розв'язане. На небі. Тоді він наказав учням, щоб вони нікому не казали, що він Христос. З того часу Ісус почав виявляти своїм учням, що йому треба йти в Єрусалим, і там багато страждати від старших, первосвященників та книжників і бути вбитим, і на третій день воскреснути. Тоді Петро, взявши його набік, став йому докоряти. Пожалій себе, Господи, це хай не станеться з тобою. Він обернувся і сказав Петрові Геть, сатано, від мене, ти мені спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське. Тоді Ісус сказав до своїх учнів, Коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною. Хто хоче спасти своє життя, той його погубить, а хто своє життя погубить ради мене, той Його знайде. Яка користь людині, як світ цілий здобуде? А занапастить власну душу, що може людина дати взамін за свою душу? Син чоловічий має прийти в славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з його ділами. Істину кажу вам є деякі між тут присутніми, що не зазнають смерти. Аж поки не побачать сина чоловічого, що йде у своєму царстві.